Знаєте що? Дуже часто говорять про те, що ми те, про що ми думаємо, ми те, що ми їмо, і ми те, що, про що ми думаємо. Е, і це правда. Тому що я не буду зараз затрагувати, зачіпляти тему нутриціології, тому що я не нутриціолог, але я психолог, і я можу пояснити про думку ми те, що ми думаємо. Психологи, науковці доказали те, що в людини за день пробігає близько дев'яноста тисяч думок, і більшість ці всі думки повторюються з дня в день. Тобто, якщо ви думаєте про те, що ви класненький, ви симпатичненький, вас, е, вас достатньо, і ви робите все правильно, ви рухаєтесь в правильному напрямку, то ви будете жити класне життя, і так воно і буде. Але якщо ви постійно будете насідати на себе, критикувати, і ви постійно недостатньо, то таке ваше життя і буде. Все дуже просто. Подумайте про те, що ви думаєте, чим ви заповнюєте свій ефір, да? Про що ви слухаєте подкасти, яку музику ви слухаєте, бо музика – це також самопрограмування. Якщо там постійно якась депресивна музика, депресивні треки про е, невдале кохання, то ну, ви це самі, самі собі програмуєте, що у вас так було. Якщо ви кайфуєте від того, що хтось там когось втратив і вам такі пісні подобаються депресивні, то ну, варто задуматись. Варто задуматись про те, що ви думаєте, чим ви заповнюєте свій ефір ось тут.